В Україні рівно 11-та. Говоримо про найважливіше на цю годину. У студії Ольга Грицик. Доброго вечора. Президент Зеленський отримав сьогодні особливе місце на похороні Папи Римського поряд з Трампом і Макроном. Заради цього Ватикан навіть порушив протокол, підкреслюють міжнародні ЗМІ. Увага всього світу сьогодні прикута до Ватикану не лише через прощання з понтифіком, але й через особисті зустрічі світових лідерів. Їх розглядають як кроки до припинення вогню в Україні. Аудієнція Зеленського з Трампом тривала 15 хвилин просто у соборі Святого Петра, і обидві сторони назвали її продуктивною. І з чим Зеленський повертається із Риму, далі у сюжеті.
Усі дороги зійшлися у Римі, усі розмови про мир. Це фото після 15-хвилинної розмови із Володимиром Зеленським опублікував у своїй соцмережі Дональд Трамп. Перед прощанням із понтифіком два лідери зустрілися на розмову у базиліці Святого Петра. І все це на фоні заяв, що Вашингтон може вийти з переговорного процесу, якщо не буде швидкого прогресу у досягненні миру. Зрештою, представник Білого дому назвав розмову дуже продуктивною. А Володимир Зеленський так прокоментував зустріч із Трампом.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Володимир Зеленський, президент України.
До Зеленського та Трампа підходять британський прем'єр Кір Стармер та французький президент Емманюель Макрон, країни яких очолюють коаліцію охочих і є партнерами Києва у спільному баченні мирного врегулювання. Через щільний графік Трамп одразу ж після церемонії поховання Папи Римського вилетів до Сполучених Штатів. Уже дорогою додому у соцмережі написав, що російські удари по українських містах є безпідставними. І Путін, очевидно, не хоче миру. Трамп припустив, той його водить за ніс і додав, що, ймовірно, для тиску на Росію знадобляться інші методи – банківські або вторинні санкції. А так оплесками Володимира Зеленського зустрічали на площі Святого Петра. Замість третього ряду перший, попри порушення протоколу. Між Зеленським і Трампом президенти Індії, Угорщини, Габону, а ще Еммануель Макрон із дружиною Бріджит і президент Фінляндії Олександр Стубб.
Рим став справжнім майданчиком для розмов тет-а-тет. Так, крім Трампа, Зеленський поговорив із французьким президентом. Лідери обговорили шлях до повного, безумовного припинення вогню та необхідність посилення української ППО. Макрон підсумував лаконічно, що зараз Путін має довести, що він дійсно хоче миру.
Припинення війни в Україні – це мета, яку ми поділяємо із президентом Трампом. Україна готова до безумовного припинення вогню. Президент Зеленський підтвердив мені це сьогодні. Він хоче працювати разом з американцями та європейцями, що б не сталося. Тепер президент Путін має довести, що він справді хоче миру.
Також Володимир Зеленський зустрівся із британським прем'єром Кіром Стармером. Йшлося про кроки, необхідні для встановлення повного і безумовного припинення вогню, а також напрацювання гарантій безпеки для Києва.
У нас була продуктивна зустріч. Не хочу вдаватися в деталі, якщо можливо, бо питання були чутливими про те, як наблизитися до миру. Обговорили результативні зустрічі в Парижі та Лондоні. Ми хочемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
У Римі Володимир Зеленський провів перемовини із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Вона запевнила, що Україна може розраховувати на підтримку Європи за столом мирних переговорів. Була зустріч із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Від імені італійського уряду вона висловила співчуття щодо загибелі мирних українців під час нещодавніх російських атак. Ксенія Середа, Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На церемонію прощання з папою Римським приїхали близько 400 тисяч вірян з усіх континентів. Попрощатися з понтифіком прибули 50 президентів, очільників урядів і 10 правлячих монархів. Серед них лідери Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Аргентини, де народився Франциск. Від Сполучених Штатів, окрім Дональда Трампа, прибув і його попередник Джо Байден.
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого Отця. Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після церемонії у Ватикані труну Франциска перевезли через центр Рима до базиліки Санта-Марія-Маджоре, улюбленого храму понтифіка. Там його і поховали згідно із заповітом. Церемонію похорону вперше в історії Святого Престолу транслювали онлайн і перекладали одразу на кілька мов. Тепер у Ватикані починається дев'ятиденна жалоба, а після неї розпочнеться конклав, збори кардиналів, на яких мають обрати нового папу римського.
Росіяни вдарили шахедом по багатоповерхівці в Кам'янському на Дніпропетровщині. Мешканець однієї з квартир загинув на місці. Ще шестеро людей поранені. Серед них є 11-річна дівчинка. Всі вони зараз у лікарні, і медики борються за життя літньої пацієнтки з сильними опіками. Пожежі в розбитих квартирах рятувальники вже загасили, а мешканці тепер прибирають вибите скло і збирають уціліле майно. Вночі 8 російських дронів атакували цивільну інфраструктуру Кропивницького. Там пошкоджені офісні приміщення і склади приватного підприємства. Рятувальники до ранку гасили пожежі. Потужні вибухи лунали також в Харкові. Там приліт біля багатоповерхівки. Поранених немає і зараз на місці працюють комунальники.
У нас мала дитина, о 6 ранку було дуже гучно, всі прокинулись, перелякались, побігли, <laughs> сховались, все стандартно. На жаль, дуже багато вибито вікон. Я так розумію, що дитина пошкодилась саме від скла. А так, в принципі, людей не було, 6 ранку.
В Одесі можуть закрити єдиний діючий інклюзивний пляж через анулювання документів на воду. У мерії припускають, що усі ці роки соціальний комплекс черпав її зі штольні. Як це пояснює дирекція пляжу і чи дійсно причина у воді, з'ясовувала наша Ольга Дунська.
Цього року були замовлені нові шезлонги. От наразі у нас персонал зараз їх красить.
На інклюзивному пляжі кипить робота. Хочуть встигнути навести лад до початку травня. Щоправда, чи відкриються в цьому сезоні – взагалі питання. Немає води.
Цього року був анульований наш технічний проєкт без відомих для нас причин. Тобто спочатку нам дали дозвіл на водовідведення та водопостачання, але потім його анулювали.
Журналістам у мерії пояснюють – проблема з документами.
Не було визначено об'єкт споживання. Також не була визначена та деталізована точка підключення до мережі. І також не було надана детальна інформація щодо обсягів споживання на зазначених ділянках.
Богаченко ж під час засідання з безбар'єрності у мерії зазначав.
Вбачається, що є факт незаконного способу використання води та каналізації.
Чиновників збентежили покази води. Під час огляду комісія побачила насоси у техприміщенні поруч з вбиральнею. Власник інклюзивного пляжу роз'яснює.
Зі штольнею воно абсолютно ніяк не зв'язано, було б вже багато перевірок. Тут проходить центральна каналізація, до якої ми підключені. Зверху бочки, з яких насос качає з системи В бочки ємкості, щоб був запас води. Другий насос стоїть там і ємкість для води там.
Пляж функціонує з 21-го року. У літній сезон воду для приготування їжі привозять, кажуть власники. Водопровідна ж потрібна виключно для вбиральні та літнього душу. Раніше, каже Юрій Дегас, жодних питань у влади щодо комунікацій не виникало.
Вони виставляли рахунок, ми їм платили. Тут до них питання, чому всі роки добре, а тут в цьому році чомусь не добре. Всі проблеми почались ще восени, коли ось це все хочуть забудувати. Отримані дозволи на будівництво 8700 квадратних метрів, це 8 поверхів. І зараз це будівництво арештовано. Вони намагаються зняти арешти та поновити будівництво.
Минулого року інклюзивний пляж відвідало 100 тисяч людей, і майже половина – це люди з інвалідністю, пенсіонери та ветерани. Серед них був і колишній командир бойової групи, спецпризначенець Олександр Міхов. Ворожа міна лишила його ноги.
Безкоштовний масаж мені робили, я це пам'ятаю, коли я приходив. Туалети обладнані хорошо. Хоча я особливо <laughs> не жаліюся на доступність, я намагаюся, да, на протезі робити все як звичайна людина, але інколи хочеться зняти його, полежати. І так, щоб був швиденький доступ до водички.
Ветеран та призер ігор нескорених Арсен Рябошапка переконує, на якість води ані він, ані його побратима попередні роки не скаржилися.
Я не помічав, щоб з водою щось було не так. Саме тут створені ці умови, щоб ветеран чи взагалі будь-яка людина з інвалідністю могла прийти і відчути себе повноцінною людиною, купаючись в морі там, і з усіма іншими.
Старту пляжного сезону чекав і тренер-реабілітолог Василь Руснак. Тут, на інклюзивному пляжі, мав працювати відновлювальний табір для ветеранів.
Ми розстилаємо татамі, там десь 70-100 квадратів, і боремось. Але ми в 21-му, коли це проводили, тоді в нас були всі комунікації, тобто каналізація була, була вода. Зараз це може суттєво ускладнити цю історію.
Після розголосу у справу втрутився й обласний офіс уповноваженого з прав людини. І тоді представники мерії запевнили.
Інклюзивний пляж в місті Одеса у Приморському районі буде відкритий.
Я очікую запрошення на відкриття пляжу інклюзивного, щоб бути впевненою.
З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Не купуйте, прихистіть. У Києві вже втретє провели масштабний захід з адопції тварин. Декілька відомих притулків привозять до міжнародного виставкового центру котів і собак, аби знайти їм своїх людей і, головне, дім. Ті, хто не готовий до тварин удома, можуть принаймні допомогти з їх вигулом. Більше розповість Дар'я Лиходіт.
Вони грайливо зустрічають кожного.
Із цікавістю розглядають і щоразу радіють, коли хтось бере їх на прогулянку. Цими вихідними представники найбільших зоопритулків Києва привезли сюди своїх котів і собак.
Це все проводиться задля того, щоб трошки розвантажити притулки, ну і більше тварин змогли знайти свої домівки. Великих 7, але у нас ще є дві зони волонтерів, у яких там по одній, по дві тварини.
Тут близько 100 тварин. Це і ті, кого привезли волонтери з окупованих територій, і ті, кого власники просто покинули. Такий захід адопції проводять вже втретє. Тут на місці можна або взяти хвостатого на прогулянку, або забрати назавжди. Ірина завести собаку поки не наважується, але готова допомогти з вигулом.
Ми допомагаємо вигулювати, щоб насправді було якнайкомфортніше цим собачкам.
Якщо хтось готовий взяти собі кота чи собачку, то тваринку одразу можна і стерилізувати. Цим займаються ветеринари в ось такому спеціально оснащеному мікроавтобусі.
Ми займаємось безкоштовною стерилізацією. Люди приходять, ми оперуємо. Сьогодні було записано 4 тваринки. Ми також робимо безкоштовну вакцинацію від сказу.
А ще для новоспечених господарів проводять короткий інструктаж.
Як зробити так, щоб було комфортно і господарям, і тваринці, і сусідам. Що треба чіпувати тваринку, що треба обов'язково вакцинувати, тобто гельмінти, тобто всі необхідні речі, які потрібні тваринці, щоб вона була здорова і щаслива.
Ми беремо на виставки здорових тварин.
Тут для охочих є можливість прийти та вибрати свого улюбленця. Одразу ж на місці тваринку чіпують, а власнику ведуть ось такий жетон. Це унікальний чіп тваринки, на якому зберігається інформація і про неї, і про нового власника. Дані тварини вносять в муніципальну систему – реєстр домашніх тварин. Для цього власник надає свої паспортні дані і документи на тварину.
Ветеринарний паспорт з указаними процедурами, обов'язково щеплення проти сказу. Якщо за віком вже є стерилізація, також відміточки про стерилізацію. Всю цю інформацію ми вносимо в реєстр домашніх тварин з подальшою верифікацією.
І сьогодні є ті, хто поїдуть до нової домівки. Це ось ця собачка, яку колишні господарі залишили помирати на вулиці.
Улюбленця будуть звати Джесі. Грайлива, ніжна. Трошечки боїться, але це нормально для таких собачок. Я думаю, ми з нею дуже здружимось. Будемо давати їй турботу і виховання.
Новий господар тепер і в кішки Бусі. Її привезли з окупації військові.
Я одразу зрозуміла, що це моя тварина. Вона дуже спокійна, вона мені сподобалась по характеру. Вона перша до мене примостилась з усіх, що ми проходили.
Прийти на захід можна ще у неділю з 10 ранку до 7 вечора. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Кораблетроща біля берегів Ємену. Там тоне судно, яке перевозило кілька тисяч овець. Тварини попадали у воду, їх рятували місцеві рибалки на своїх човнах. Худобу виловлювали з води і вивозили на берег. Овець перевозили громадяни Сомалі, їх теж врятували із судна. Чому борт почав тонути, наразі не повідомляють.